Канада – надзвичайно простора держава, яка займає близько третини всієї території Північної Америки. Через свої колосальні розміри вона поєднує в собі одні з найвражаючих природних форм на планеті. Її ландшафти різкі, масштабні і подекуди майже недоторкані. Саме тому географія Канади приховує безліч дивовижних фактів, які важко усвідомити з першого разу. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Розвиваємо та поширюємо український YouTube разом. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Один із фактів починається з простого питання: скільки ж островів має ця країна? Канада володіє найбільшою кількістю островів у світі. За різними оцінками, їх понад п'ятдесят тисяч з власними назвами, не враховуючи тисячі дрібних безіменних. Лише Арктичний архіпелаг включає більше тридцяти шести тисяч островів. Саме тут розташований острів Баффін, п'ятий за площею на землі, а також острів Елсмір, який входить у першу десятку найбільших. У сукупності острови становлять приблизно п'ятнадцять відсотків усієї території країни. І це не лише суворі арктичні простори. На сході острів Принца Едварда відомий м'якими пагорбами, фермерськими полями та піщаними пляжами. На заході ж острів Ванкувер і Хайдагваї вкриті густими дощовими лісами і оточені горами. На відміну від густонаселених островів Азії. Канадські острови здебільшого ізольовані і малонаселені. Саме ця віддаленість робить їх цінними для науки, екології та спокійного туризму. І велика кількість островів логічно веде до ще одного рекорду. Берегова лінія Канади є найдовшою у світі. Вона перевищує двісті тисяч кілометрів і за деякими підрахунками може сягати ще більшої цифри. Узбережжя країни одночасно виходить до Атлантичного, Тихого та Північного Льодовитого океанів. Для порівняння, Індонезія, що складається з понад сімнадцяти тисяч островів, має берегову лінію майже в чотири рази коротшу. Така протяжність узбережжя відіграє важливу роль у природі та економіці. Атлантичні води відомі промислом лобстерів і крабів, а Тихоокеанське узбережжя – лососем. Арктичні береги, хоча й важкодоступні, стають дедалі актуальнішими через таяння льодів і відкриття нових морських маршрутів, зокрема північно-західного проходу. Серед прибережних природних явищ особливо вирізняється затока Фанді, де фіксуються найвищі припливи на планеті, іноді понад шістнадцять метрів за добу. Масштаб берегової лінії лише підкреслює загальні розміри країни. Площа Канади становить майже десять мільйонів квадратних кілометрів, що робить її другою за величиною державою у світі. Її територія настільки велика, що на ній могла б розміститися вся Європа з помітним запасом. Водночас у Канаді проживає близько сорока мільйонів людей, тому середня густота населення становить приблизно чотири особи на квадратний кілометр. Для порівняння, у США цей показник майже в десятеро вищий. У межах країни співіснують високі гірські хребти, безкраї рівнини, тайга, тундра і прибережні скелі.
Кліматичні зони змінюються різко. Вологі ліси Британської Колумбії, холодні простори Нунавуту, прерії Саскачевану і кам'яністі береги Ньюфаундленду створюють надзвичайне різноманіття. Суворі зими ускладнюють життя, але водночас допомагають зберігати природу. Саме тому в Канаді створено десятки національних парків для захисту цих ландшафтів. Попри величезний простір, заселена лише невелика частина країни. Близько трьох чвертей населення мешкає не далі, ніж за сто шістдесят кілометрів від кордону зі Сполученими Штатами. Ця вузька південна смуга займає менше п'яти відсотків усієї площі Канади, але саме тут зосереджені найбільші міста. Причини такого розподілу очевидні. Південь має м'якший клімат, родючіші ґрунти і зручні торгівельні зв'язки з США. Північні регіони характеризуються арктичними умовами, які значно ускладнюють масове заселення. Саме тому одна з найбільших заток країни залишається майже безлюдною. Затока Гудзон є другою за розміром у світі після Бенгальської. Її площа перевищує один мільйон квадратних кілометрів. Вона розташована на північному сході Канади та межує одразу з кількома провінціями і територіями. Попри свої масштаби, затока відносно неглибока. Середня глибина становить близько ста метрів, що призводить до повного замерзання води взимку. Навіть улітку температура тут залишається дуже низькою. Гудзонова затока є залишком древнього моря, яке утворилося після відступу льодовиків наприкінці льодовикового періоду. Вона відіграла ключову роль у становленні Канади, адже саме на її берегах з'явилися перші торгові пости хутрової компанії, що вплинула на розвиток усієї країни. Сьогодні узбережжя затоки мало заселене, а місцеві громади живуть за рахунок рибальства, полювання і обмеженого судноплавства. Хоча ця затока не є внутрішньою, Канада також відома своїми величезними озерами. Канада є світовим рекордсменом за кількістю озер. Їх тут понад два мільйони, і вони вкривають майже третину всієї площі країни. Це разюче відрізняє Канаду від держав із посушливим кліматом та дефіцитом прісної води. Серед найвідоміших водойм озеро Верхнє спільно зі США, яке вважається найбільшим прісноводним озером планети за площею поверхні, а також Велике Ведмеже озеро, що повністю розташоване в Канаді і лідирує за об'ємом води. Такі озера мають ключове значення для виробництва гідроенергії, забезпечують чисту енергетику мільйонам людей, слугують простором для відпочинку і є середовищем існування дикої природи. Система Великих озер, до якої входять також Онтаріо, Гурон та Ері, зосереджує близько двадцяти відсотків усіх світових запасів прісної води. Тому поява численних островів у цих озерах цілком закономірна. Одним із таких унікальних місць є острів Манітулін. Він розташований в озері Гурон і є найбільшим прісноводним островом у світі. Його площа перевищує дві тисячі сімсот квадратних кілометрів, що більше за територію деяких європейських країн.
На відміну від більшості островів, оточених солоною водою, Манітулін має прісноводне середовище, але справжня унікальність полягає в іншому. На самому острові налічується понад сто внутрішніх озер, і частина з них також має власні острови. Це надзвичайно рідкісне поєднання – острів в озері, яке лежить на острові, розташованому в іншому озері. Острів скарбів є яскравим прикладом такої природної багатошаровості. Манітулін тісно пов'язаний з історією корінних народів, і сьогодні тут живуть громади Анішинабе. Місцеві пейзажі складаються з пагорбів, лісів і піщаних узбереж, що приваблює любителів прогулянок, риболовлі та водних подорожей. Тут також можна ознайомитися з культурною спадщиною перших націй. Втім, навіть цей острів не є єдиним географічним парадоксом Канади. Найпівденніша точка країни розташована на острові Мідл в озері Ері. Він лежить на широті сорок один і чотири десятих градуси північної широти, південніше за деякі райони Північної Каліфорнії. Ця широта збігається з положенням таких міст, як Рим або Чикаго, що часто дивує людей, адже Канаду зазвичай уявляють суворо північною і холодною. Постійних мешканців на острові Мідл немає, адже вся його територія має заповідний статус. Тому найпівденнішою точкою Канади з постійним населенням вважається острів Пелі, розташований трохи північніше. У будь-якому разі ці місця лежать значно південніше, ніж багато регіонів Сполучених Штатів. Між крайніми точками країни простягається ще одна грандіозна природна зона – бореальний ліс. Це один із найбільших масивів незайманої природи на планеті, площею понад два мільйони сімсот тисяч квадратних кілометрів. Він тягнеться від узбережжя Ньюфаундленду до території Юкон і займає близько тридцяти п'яти відсотків суші Канади. Цей ліс є домівкою для лосів, рисей, вовків та мільярдів перелітних птахів, які гніздяться тут у теплу пору року. Основу рослинності становлять ялини, сосни та ялиці, що активно поглинають вуглець і допомагають стримувати кліматичні зміни. Канадський бореальний ліс за площею перевищує аналогічні зони Росії та Скандинавії і впливає на глобальні погодні процеси. Значна його частина досі залишається майже недоторканою, хоча щороку регіон дедалі більше страждає від масштабних лісових пожеж, які часто виникають через блискавки під час літніх гроз. Під цими лісами прихована ще давніша історія. Канада розташована на одних із найстаріших гірських порід Землі, вік яких сягає майже чотирьох мільярдів років. Вони формують канадський щит, гігантську геологічну структуру, що охоплює північні та східні регіони країни, зокрема Квебек, Онтаріо, Манітобу і північно-західні території. Для геологів це справжня скарбниця знань. У дві тисячі восьмому році тут були знайдені породи віком понад чотири мільярди років, старші за більшість форм життя на планеті. Вони допомагають зрозуміти, якою була первісна кора Землі та в яких умовах вона формувалася. Окрім наукової цінності, канадський щит має велике економічне значення завдяки багатим родовищам золота, нікелю та міді.
Його суровий ландшафт з тисячами озер і лісів підтримує туризм і водночас виконує важливу кліматичну функцію, поглинаючи більше вуглецю, ніж видає в атмосферу. Говорячи про суворий клімат, варто згадати Нунавут. Цю територію було офіційно створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і сьогодні вона є найбільшою та наймолодшою адміністративною одиницею Канади. Її площа майже сягає двох мільйонів квадратних кілометрів, що можна порівняти з розмірами Мексики. Водночас тут проживає трохи більше сорока однієї тисячі людей, що робить Нунавут однією з найменш заселених територій у світі. Основу населення становлять інуїти, які мешкають у цих краях упродовж тисячоліть. Створення Нунавуту стало результатом угоди про земельні права, яка надала корінним громадам ширші можливості самоврядування та офіційне визнання їхньої культури. Столиця території, Ікалуїт, є найбільшим населеним пунктом, але навіть там проживає лише трохи більше семи тисяч осіб. Ландшафт Нунавуту визначають арктична тундра, кам'янисті гори та сотні тисяч островів. Серед відомих природних місць острів Баффін і вражаючі фіорди національного парку Ав'юїтук. У цих умовах мешкають карібу, білі ведмеді, арктичні лисиці та інші види, пристосовані до північної природи. У північно-західній частині країни височіє гора Логан. Вона розташована на території Юкону в межах національного парку Клуейн і має висоту п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять метрів. Це найвища вершина Канади та друга за висотою в Північній Америці, поступаючись лише Деналі на Алясці. Гора входить до хребта Святого Іллі, відомого своїми льодовими полями і суворими краєвидами. Цікаво, що Логан продовжує повільно зростати, приблизно на кілька міліметрів щороку через взаємодію тектонічних плит. Вона також має одну з найбільших основ серед невулканічних гір з окружністю близько сорока кілометрів. Хоча ця вершина не така відома, як Еверест, умови для сходжень тут не менш складні. Температури можуть опускатися нижче мінус сорока п'яти градусів, а шторми тривати тижнями. Саме завдяки цьому гора залишається майже незачепленою масовою людською діяльністю. Втім, не всі природні ресурси Канади залишилися осторонь інтенсивного використання. Країна входить до числа світових лідерів з видобутку нафти і має треті за величиною підтверджені запаси після Венесуели та Саудівської Аравії. Основна їх частина зосереджена в нафтоносних пісках Атабаски в провінції Альберта. За оцінками, там міститься близько ста шістдесяти п'яти мільярдів барелів нафти, доступної для видобутку. На відміну від традиційних родовищ, канадська нафта здебільшого представлена бітумом, дуже густою і важкою формою, яка потребує складної переробки. Ці піски стали джерелом значних прибутків і тисяч робочих місць, але водночас викликали серйозні екологічні суперечки. Галузь часто критикують за високі викиди та вплив на навколишні екосистеми. Більша частина канадської нафти експортується до США, що робить Канаду їхнім найбільшим зовнішнім постачальником. Канада також вирізняється значною часовою різноманітністю. Територія країни охоплює шість основних часових поясів – від Тихоокеанського часу на заході до Ньюфаундлендського на сході.
Це наочно демонструє масштаб держави. Ньюфаундленд особливо примітний тим, що його час зміщений на півгодини, що є рідкістю у світі. Така система важлива для міжнародної торгівлі і подорожей, особливо з огляду на тісні зв'язки зі США, які поділяють з Канадою кілька часових поясів. Водночас ця різниця створює певні труднощі всередині країни. Загальнонаціональні трансляції чи події часто орієнтуються на східний час, змушуючи мешканців західних і атлантичних регіонів підлаштовуватися. Це ще раз підкреслює масштаб Канади, коли у Ванкувері лише починається день, на сході країни люди вже думають про обід. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!